В ті часи е, тут проживало тільки триста католиків. До Другої світової війни він ще працював. Тут були зроблені колгосп, тут існував колгосп. Е, є, колгосп зробив тут, був склади. Всередині переробив для зерна.
Це намолене місце. Туди ходили люди, молились. Це місце Господа, місце Бога, яке не має значення, скільки часу пройшло. Воно було захаращене різним сміттям, брудом. Воно було напіврозвалене, там не було ні дверей, ні вікон, частина даху була зруйнована.